Yeah. <laughs> It's in storage, bro. Come off.
Так, що в нас тут?
This is the UFC 100 varsity jacket.
Це UFC 100. Іменна куртка.
You know, nobody here this week's got one of these.
Ні в кого на цьому тижні не буде такого. Мені здається, я почав пригадувати, що я бився тут у 2020-му або в 2019-му, щось по типу цього, але цей буде особливий.
I think I started mentioning fighting on this card in 2020, maybe 2019, something like that, right? But it's something special, you know, to be here. It's something special to set your feet onto that canvas.
Знаєте, бути тут — це щось особливе, торкнутися ногами цього канвасу, і це круто бути в такому великому карді.
And it's awesome to be on another big card.
Цей кубок з NBA. Ми хочемо зустрітися з чемпіонами та легендами іншого виду спорту перед тим, як з'явиться новий чемпіон у червні. Важче, ніж ти думав, чи як?
Oh yeah.
Так. Якби у NBA був BMF, як ти думаєш, хто б це був? Це був би Кауай?
Nah, nah, nah. I gotta go.
Ні.
Gotta go
Я б обрав Дреймонда, чувак. Дреймонд або ж Джокер.
Draymond or you gotta go with the Joker, bro. Those guys some crazy guys, brother.
Бро, ці хлопці просто дикуни.
This one is a smaller cage.
Це досить маленький октагон, він змушує бути активним.
It brings you to the action. The big one is there's a big space for everything.
Коли він більший, у тебе більше місця для будь-чого. Що ти відчуваєш, коли ти в клітці? Це моє місце.
Wow.
Неймовірно.
I think that was here in this area.
Я думаю, це було тут, у цьому місці.
Especially when I imagine that the real one on Saturday cage will be a little bit bigger.
Особливо, коли я уявляю справжній. У суботній клітці вона буде трішки більша, набагато більше місця, набагато більше, аби реалізувати яскраву перемогу.
There's too much space to realize, to manifest everything.
Будь-що. Треба впевнитися, що все окей, так? Я завжди голюся, тому що це легко.
Ah, eu sempre raspo, é fácil, né?
Я завжди зайнятий і мені доводиться планувати запис.
Pô, correria, às vezes tem que marcar horário, e às vezes eu marco um horário e, pô, às vezes eu atraso, porque na correria acontece muito imprevisto.
І якщо я планую стрижку, я можу запізнитися на неї, тому що зазвичай у мене багато роботи.
Eu mesmo raspo.
Я голюся сам, я більше полюбляю вибриту голову, і я роблю це сам.
Eu gosto de ficar careca mesmo e, pô, eu mesmo faço isso. É.
Давайте дивитися. Це просто мем.
Some old cultures used to paint the face for go to battle.
Деякі старі культури розфарбовували обличчя, коли йшли на битву, вони проводили ритуал.
They do the ritual. That's the combat Alex Pereira.
Це бойовий Алекс Перейра, це його версія, воїнська версія.
That's his version, right? The war version. Paint the face for wins, shave the head for fight, you know?
Розфарбувати обличчя для перемоги, поголитися для бою, знаєте. В суботу ми прямуємо на війну.
Saturday we go to war.
Це кам'яне обличчя, це Алекс Перейра, бро.
Is the stone face. Is Alex Pereira, bro.
Чемпіон у напівважкій вазі, все вирішено.
Light heavyweight champion of the world. That's intimidating.
Чама.
Come on.
Ходімо. Його звати Ахілес.
This is Achilles.
Я взяв його відразу після народження, перед тим, як він відкрив свої очі.
I picked him out from the day he was born, before he opened his eyes or anything like that. And I picked a great one, man.
Обрав красунчика, справжнього красунчика, він крутий собака, гарний собака, великий хлопчик, тож це мій новий Ахілес Хіл.
I picked a great one. He's an amazing dog, beautiful dog, big boy. So I got this is my new Achilles heel.
Це моя перша прес-конференція, відколи я у UFC, при тому, що це мій четвертий main event.
It's my first press conference since being in the UFC, even though I've had this is my fourth main event, probably like my third or fourth pay-per-view.
Буквально мій третій чи четвертий pay-per-view.
I've never done press conference.
Я ніколи не був на прес-конференції, тож чому б і ні, моя перша буде найбільшою.
So why not my first one be the biggest one there ever was?
В першу чергу мені треба подякувати хлопу Камарго. Я думаю, я симпатичніший, але він елегантніший, він поганець. Стій збоку біля машини. Круто, чудово. Коли у Чарльза прес-конференція або ж ще якийсь захід, він полюбляє виглядати добре.
Ah, o Charles sempre quando tem coletivo, qualquer compromisso, né? O Charles sempre gosta de se arrumar super bem, não só para acompanhar o UFC. Você vê ele, pô, o dia que você vê ele em qualquer lugar em São Paulo, ali no Brasil, ele vai estar sempre bem arrumado.
Не тільки у UFC, якщо ви побачите його в Сан-Пауло, він завжди виглядає добре, і зараз буде так само.
Então, aqui não vai ser diferente, né? Aqui é o trabalho dele, aqui é onde ele se consagrou, né?
Це його робота, в цьому він неперевершений, тож я впевнений, що він буде виглядати бездоганно, він буде виглядати круто, аби влаштувати шоу.
Então, com certeza ele vai estar na estica ali, vai estar bonitão para já os preparativos para o show de sábado.
Поглянь сюди, ось так.
Dream, believe, and make it happen.
Мрія, віра і все стає можливим.
It's the tattoo in my chest.
Це тату у мене на грудях.
It's Thursday.
Сьогодні четвер, зараз приготую собі каву і буду вирушати на прес-конференцію.
Now I'm his day prepares my coffee for go to press conference. Yeah, I like coffee, bro.
Так, я обожнюю каву, чувак.
Every morning
Кожного ранку я п'ю каву.
I'm drink coffee <laughs> every day too.
Кожного дня.
Yeah, it's pretty good.
Так, вона реально смачна. Окей, поїхали.
Okay, let's go.
Ми у моєму номері в готелі прямуємо на прес-конференцію UFC 300. Наживо з Лас-Вегасу. Подивися вперед, а потім подивися на Аманду. Сподіваюся, у нас не буде ніяких нюансів у гардеробі на шляху на прес-конференцію. Поїхали.
Ladies and gentlemen, welcome to the historic UFC 300 press conference from the MGM Grand Garden Arena. But the action Saturday moves across the street to the T-Mobile Arena for UFC 300, only on pay-per-view. And here are all the fighters on Saturday's record-breaking card, loaded from top to bottom with the best mixed martial artists on the planet.
Як справи, Лас-Вегас? Як ви, хлопці? У кого є перше питання? Питання до чемпіонки Вейлі. Коли ти дивишся в сторону октагону, бачиш Ян, що такого вона приносить, чого ти ще не бачила в октагоні? Привіт всім! Я поважаю Сяонань, вона дуже сильна. Ментально, серцем, фізично, я її поважаю. Дякую. Я думаю, у нас взаємний респект одна до одної. Я думаю, ми обидві можемо запропонувати великий виклик одна одній. Алджо, це ніч перед дебютом у новій вазі.
Aljo, it's the night before the featherweight debut. How different do you feel right now than when you were cut to 135?
Як ти почуваєшся і що відрізняється для тебе у цій ваговій? Що ж, я відчуваю набагато більше енергії, це настільки великий івент, я просто, мене вшанували, дали привілегію бути частиною цього, у мене довга кар'єра в UFC, я вдячний за все, що зі мною сталося, і в суботу ввечері я зроблю все можливе.
Well, I have a lot more energy, man. It's such a huge event. I'm honored, I'm privileged to be a part of this. I've had a long career with the UFC. I'm grateful for everything I've done and accomplished. And Saturday night, I'm looking to accomplish a lot more great things.
Я дуже вдячний UFC за те, що вони зібрали такий карт, подивіться на неймовірних атлетів, які сидять на цій сцені.
Let's give a big shout out to the UFC for putting this card together. Look how many amazing athletes are on this stage. You guys are in for a treat come Saturday night, and I'm ready to kick it off against a former world champion.
Бути присутнім в суботу обов'язково, хлопці, я готовий перемагати колишнього чемпіона.
Fight that I've wanted for so long, 4 years in the making.
Це бій, про який я давно просив, нарешті я дочекався, я готовий вийти і зробити свою роботу в цю суботу.
Here we are at bantamweight, and I'm ready to take over the Starling camp.
Dana, Max and Just want bonuses raised from 50K for the special card.
Дана, Макс і Джастін хочуть, аби бонуси виросли через особливий карт.
What should it be raised to?
І наскільки?
300.
300, 300 гривень, 300
300! 300!
300.
тисяч
300, baby.
300, it's done.
доларів. Поїхали!
Let's go!
Більше не задавайте мені питань. Давайте, у кого наступне питання?
Jamal, interesting choice of water bottle right there.
Джамал, я бачу цікавий вибір пляшки, можеш розповісти про неї детальніше?
Can you speak a little bit more about it?
Ти знаєш, просто даю зрозуміти, як буде виглядати обличчя Перейри в суботу ввечері.
You know, just getting acquainted with the visual that I plan on seeing on Saturday night.
Я змушу його згадати цей момент.
Eu vou fazer ele lembrar desse momento aqui, quando eu estiver entrando no octógono, quando estiver tocando a minha música, ele vai lembrar desse momento.
Коли гратиме моя музика і я буду виходити в октагон, я змушу його згадати цей момент.
Write it down. Take a picture.
Зробіть фото, мені байдуже, коли ти увійдеш туди зі мною, не буде про що говорити, не буде що сказати, ми тут і я нагну тебе.
I don't give a. When we getting it in, when you step in there with me, ain't nothing to talk about, ain't nothing to say. It's all right here, and I'm on your ass.
Дякую всім, хто прийшов сьогодні. Дякую, хлопці, ціную вас.
Ти вже бачиш, що це. Це гарно. Дякую, хлопці, удачі.
The champ is here!
Чемпіон тут!
The real king is here!
Справжній чемпіон тут!
Let's go!
Поїхали!
Let's go!
Поїхали!
You already know what time it is.
Ви знаєте, чий це час.
Let's go!
Поїхали!